Показую, друзі, цього бота, на якому можна заробити 13 приблизно тонів на протязі місяця. Ну, це по моїх підрахунках. Важко я розбирався тут всім цим. <laughs> Коротше, і дійшов до одного рішення. Всі ці кнопки, які тут є, з ними дуже важко навчитися користуватися. Запам'ятайте, будь-яка кнопка, вона робить якесь посилання. Тому треба перед тим, як нажати кнопку, розуміти, що ти робиш. То дивіться. Перше, TimeBox це кнопочка та, де якщо ви купляєте бокс за певні тони, у вас може вискочити там, ну, давайте подивимось, TimeBox. І дивіться, тут все розписано. Головне читайте. Бронзовий бокс коштує 0,65 тонн, і у вас може випасти 15 175 тонн. Зразу скажу вам, я взяв один раз участь випадково чисто, і мені випало з 3 тонів <laughs> один. Забудьте за цю кнопочку і краще сюди не заходьте. Вас цікавить кнопочка «Играть». Дивіться. І тут все розписано. Покупка годин. Що це значить? Простими словами, ви купляєте майнер. Купили майнер от за суму, наприклад, 2,75. Бачите, платинові часи. І виходить, вам в сутку 24 години має випасти плюс 0,45 тонн. Ну, якби от 0,45 тонн. І якщо ми маємо 30 суток помножимо 0,45 тонн, то 13,5 тонн ми очікуємо на вихлопі. Множимо на долари, зараз 7,1. 95 доларів в місяць, по суті, приносить ця темка. Ось.